Всім привіт! Сьогодні огляд на грузинську кухню, і я вперше в житті буду їсти чорні хінкалії. Дуже цікаво, які вони на смак, тому що виглядають вони от небезпечно привабливо, якось так я можу сказати. Також в мене є, звісно, звичайні хінкалії, є ципа на мангалі, є салат з ростбіфом, суп харчо і, звісно, хачапурі по аджарськи. До речі, з окремим жовтком. Ну що ж, а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти з закладу «Мамо». Так саме «Мамо», не «Мамо». Просто знайте. Все приїхало в ось таких трьох брендованих пакетах. Є лого і є все, що пов'язано з Грузією. Є гранат, хінкаля, є пляшка вина, є хачапурі по-аджарськи і так далі. Окремо хочу виділити упакування хачапурі. Воно виглядає ніби упакування для піци. Але за це респект, тому що вашу страву ніяк не зіпсувати. Щодо температури страв, то вони приїхали всі ультра гарячі. Я навіть коли діставав з пакета хінкалі, ледве собі руки не опік. Тому, будь ласка, будьте з цим обережні. І почну я зі страви «Сонце в тарілці», або ж просто хачапурі по-аджарськи. І дуже круто, що жовток у нас йде в окремому упакуванні. Він не запікся і з ним все добре, він ріденький. Почну я з цієї страви, тому що не можна допустити, щоб сир застиг, тому що я не зміг би зробити ось так. Зараз послухайте. 198 гривень за 510 грамів. І скажу, що по грамівкам тут все супер. В мене дуже маленькі ваги, і я трішки некоректно зважив, що ви бачите на відео, тому що частина хачапурі звисає просто позаду з вагів. І ті грами не рахуються, тому тут з грамівками все супер. Плюс ще 10 грамів жовток. Тісто, воно дуже м'яке і дуже пухке. Ти навіть його не помічаєш. І також тут дуже багато сиру. Я, мабуть, вперше бачу хачапурину, яку ніби розірвали від петарди. Ну, знаєте, зазвичай просто тобі приносять ось таку туфлю, ніби тобі мама купила в 7 класі, і там щось типу трошки сиру, ну, схоже більш на шкільну піцу. А тут, вибачте, в основному сир, і тільки так тоненький бортик тіста йде. І це круто, це дуже калорійна їжа. Якщо я всю з'їм, то, мабуть, мене не вистачить на весь інший огляд. Але я поставлю їй 10 неїжків з 10. Гаряча, смачна, багато сиру, пухке тісто. Що ще додати? Я не знаю. Це, мабуть, поки що перша десятка від Неїжка. Перейдемо до хінкалій. Відразу відмічу бокс. Він тут дуже яскравий, є логотип і написано «Пароль до серця». В принципі, грузинська кухня дійсно може вважатись паролем до серця, тому що... Ні, добре, я пам'ятаю, коли я їв несмачну грузинську кухню. У мене вже був про це огляд. Хінкалі мікс свинини та яловичини. 4 штуки коштують 116 гривень, тобто одна коштує 29. І, як на мене, це помірні ціни. Ми бачимо хінкалю.
Оце так несподіванка.
Скільки важить одна хінкалі? 112 грамів. На секундочку. За 29 гривень 112 грамів. Це просто, я можу назвати його мамонтом <laughs> серед хінкалій. Всі хінкалії важать 459 грамів. І зараз я вам покажу невеличкий майстер-клас, як потрібно їсти хінкалії. Тут головне що? Правильно, не м'ясо, не тісто. В хінкалі головне бульйон. Так саме ось той супчик, який ти випиваєш першим. Берете хінкалю, ось так, надкушуєте.
All that I have is all that you've given me.
Випиваєте весь супчик, що знаходиться всередині, і потім можете їсти. Вони трішки пікантні, такі з гостринкою. А зараз застереження. Якщо у вас слабка психіка, будь ласка, не дивіться наступні декілька секунд, тому що я зроблю ось це. Зараз точно один грузин пішов пити корвалол. Так, в мене є такий, можна назвати навіть трішки фетиш. Я люблю хвостики хінкалі. Якщо ти також любиш, то напиши про це в коментарях. Я просто фанатію їх. Я можу їсти навіть просто хвостики. Блін, для мене вони смачні. Що стосується смаку хінкалі, в ній достатня кількість м'яса. І воно так, трішки пікантне, таке гостреньке. Ну, мені здається, складно знайти хінкалі, яка б не була б гостра. Також їх ще додатково зверху посипають перцем. Наприклад, в закладі «Мамо» є ось такі просто штуки, в яких перець, перечниця, як її правильно назвати. І отак офіціант приходить, так, я колись був в тому закладі. Отак офіціант приходить, отак. Я такий дивлюсь, там офіціант, ну, дівчинка така невеличка, і ота штука розміром з нею. І вона така. Хінкаліям я поставлю 8 неїжків з 10. Тут достатня кількість м'яса, тісто не розварене і воно смачне. І що сюди можна додати, щоб було 10 неїжків з 10? Можливо, більше якогось смаку зелені. От мені б хотілося б більше кінзи. Ну, це особисто мені, просто я так люблю. Ось вони, хінкалі, які називаються «Чорний грузин». Тут мікс яловичини та свинини, і також знаходяться, як там написано, гранатові рубіни. Коштують вони 140 гривень і важать 415 грамів. Але перед тим, як я почну їх їсти, в мене для вас інформація. Я вибив знижку в 15% в закладі «Мамо» для своїх підписників. При замовленні на доставку або самовивіз ввести ось цей промокод DN15, тобто Денис Неїжко 15. Все, дві букви, дві цифри. Все дуже просто. Тому користуйтесь знижкою І я за вас щасливий. <laughs> Продовжуємо. Ці чорні хінкалії такі ж смачні, як і минулі білі, але в них є ось така нотка кислинки завдяки гранатовим зернам. Але якщо ви боїтесь кісточок гранатового зерна, або оце похрумкування, або ще щось, коротше, вас може налякати, можливо, це не ваш вибір. Мені вони сподобались навіть трішки більше. Тому на 0,5 неїжків я поставлю їм вище, ніж минулим. Ціла ципа за 392 гривні за штуку. І я вам скажу, що вона, ну, важка. І ваги показують 575 грамів. Тут йде не лише ципа, я бачу тут маринований огірочок, бачу помідорку і бачу, що все це йде на подушці з лавашу. Ну, в принципі, в грузинській кухні багато що йде на подушці з лавашу. Вся ця історія дуже балдежно пахне. І схоже це на ципу табака, яку готує мій тато. А мій тато смачно готує. І на запах це майже так само. Відчувається, що він готувався на грилі. Прям навіть запах відрізняється від того, що це сковорідка або там електрогриль і так далі. Це гриль, це мангал, це смачно, це класно. Смак цієї ципи класний, вона дуже м'яка. І оцей гриль, це просто капець. Я настільки сумую, в мене така ностальгія. Я не пам'ятаю, коли я останній раз їв шашлик, коли був на природі і коли я зможу піти туди. Це дуже приємні відчуття, дуже смачна ципа, огірочки маринований можна заїсти, помідорчик також виявився тут маринований. Це класно, ніжно і видно, що вона пропитана спеціями, що вона, скоріш за все, маринувалась якийсь час, тому що вона, ну, якщо її просто так приготувати, не буде такою ніжною, але це кайф. Тут на 9 ніжків з 10. Просто я ставлю такі оцінки, що ви скажете, що блін, ти ще дав промокод, нагадую, ось він. І це, коротше, проплачений буде огляд, ти продався, оце 9 і 10 ставиш. Ні, ну якщо мені смачно, що мені робити? Ставити 6? Люди, ви ж маєте розуміти, ви ж розумні в мене, правильно ж? Супчик харчо за 167 гривень за 300 грамів у нас тут майже 400 грамів. Так, на 100 грамів супчику більше. Клас. Що я бачу всередині? Бачу велику кількість телятини. І ця телятина прям поділена на волокна. Так, якщо ви не знаєте, суп харчо готується з телятиною. Також туди додають рис і спеціальну заправочку. Ось її назва. Я бачу наваристий суп, я бачу рис, але головне, що я <laughs> тут можу побачити, це велика кількість м'яса.
Цікавий супчик, навіть трішки солодкуватий. Так, я відчуваю тут рис, відчуваю м'ясо, відчуваю солодкуватість. Вона така сливова, приємна. І цей суп мені подобається. Я люблю, коли в таких речах є якась солодкуватість. Ну, така моя особливість. Гідний, наваристий супчик, і тут навіть відчуваю горіхи. Я поставлю йому 9,5 ніжків з 10. Він мені подобається більше, ніж якісь я там куштував том-ями і так далі. Оце класний суп. Видно, на цій кухні дійсно знають, як готувати. А, і ще він трішки пікантний. Я не назву його гострим. Отакий зігріваючий рот. Ось можна так його характеризувати. Улюблена страва моєї нареченої. Розкриті рулетики з баклажаном. 155 гривень за 190 грамів. Рулетики, які мені приїхали, на вагах показують ось таке число. Ось такі мені рулетики приїхали. Так, на жаль, упакування з куркою, тому що там 500 грамів курки тої ципи, роздавили мої рулетики і зробили це все в одну суцільну баклажанову кашу. Всередині я бачу слайс огірочку, бачу грильований баклажан, джем з помідорів і що ще бачу? Крем-сир. Так, на жаль, мої баклажанчики трішки виглядають, ніби пережили Чорнобаївку, але я впевнений, що смак в них залишився такий самий. Сумарно тут знаходяться смачні інгредієнти, але, як на мене, баклажан тут трішки затвердий. Я пам'ятаю, раніше були рулетики з баклажану, і це все було смачніше. Так, цій страві, мабуть, я поставлю 6 наїжків з 10. Скажу, раніше було смачно. Можливо, то взагалі різні страви, але оцінка від того не змінюється. Салат з ростбіфом 215 гривень за 190 грамів. Як тут написано, ніжний ростбіф подається з міксом салату, маринованим болгарським перцем, огірком, кінзою, перцем чилі та горіхами і заправляємо медово-гірчичним соусом. Дуже цікаво. На моїх вагах показує 167 грамів. Я тут бачу ростбіф, до речі, це англійська страва. Так, це запечене в духовці м'ясо, яке маринують один день, а потім довго готують, перевертають постійно, щоб воно не підгоріло. Бачу я тут зелень, бачу огірки, перець, гранат, який додається, мабуть, до багатьох страв. Так, перець також болгарський і ще різної зеленушки. Давайте скуштуємо основне – ростбіф. В цій страві основне – це ростбіф, все інше йде як додатково до нього. І ростбіф тут дійсно класний. Він має свій особливий смак, він дуже ніжний, прямо тане в роті. Щодо всього іншого, просто нарізані овочі та зелень. Оцінити це я не можу. М'ясо мені подобається, все інше, ну, не дуже. Воно є по більшій мірі для того, щоб є, для того, щоб бути і називатись салатом. А, мабуть, цій страві я поставлю 7 наїжків з 10. Але м'ясо класне.
Коротше, я знайшов соус, який має йти до цього салату, і стало в рази краще. Ось чого йому не вистачало. Тому я поставлю на 2 бали вище, ніж я поставив до цього. Так, салат став смачніше. Ну, буває. Цей келих на тахтарі піднімає за своїх патронів. Ось мої патрони, які допомагають в розвитку каналу. А ось мої мурмяу-банкери, які щось закинули на банку. Ви для мене такі ж самі солоденькі, як цей тархун. Дякую. Взагалі, цей лимонад – це моя слабкість. Я його дуже обожнюю. Смачно, тут 10 наїжків 10 однозначно. Чизкейк за 182 гривні має важити 170 грамів. В принципі, так воно і є. Тут додають мангове пюре, ягідний соус та консервований персик. Чизкейк смачний, але в принципі я куштував і набагато смачніші чизкейки. Так, правда, то були такі кафе, як, наприклад, Чизбейкері, які спеціалізуються чисто майже на чизкейках. То основна фішка. Так, це вони у Львові, тому ставлю їм лайк. Це смачний чизкейк, навіть тут сирна основа мені більш схожа на справжню таку творожну, ось не на такий крем-сир, а навіть на більш натуральний. Це смачно, це класно і, в принципі, він вартий своїх грошей. Тому тут 7 наїжків з 10. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в «Мамо»? Так, смачно. Я скажу чесно, туди я ходив і до повномасштабного вторгнення. Ми ходили разом з нареченою, тоді вона ще не була моєю нареченою. Ми там їли, нам там подобалось. Нічого особливого з того часу не змінилось, окрім назви. Тому що раніше це було «Ой, мамо», це було в Тбілісі. Так, тут смачно, туди б я ще повернувся і обов'язково би поїв. Якщо ти хочеш грузинську кухню, не забудь про промокод. Це просто тобі знижка в 15%. Все, посилання в описі під відео. Дивись попереднє відео. Пум-пум-пум-пум.